Стала енергія. В Івано-Франківську вже кілька років поспіль відбувається міський конкурс серед дітей і молоді. Його основною метою є виховання культури енергоощадності та екологічної безпеки.
Цього року учасниками конкурсу стало півсотні учнів ліцеїв та професійних училищ. На розгляд журі були представлені малюнки, плакати, відеоролики, макети будиночків. В різних номінаціях обрали сімнадцять переможців.
Свій малюнок я так і назвала всередині «Бережи планету». Тут показано багато всього, зокрема світ, де гарна екологія, світло і так далі, а також де не дуже, тобто всякі заводи і промисловість, і те, що може знищити нашу екологію. Також тут використане, використана тема енергозбереження, використання екологічних джерел енергії та не дуже, які шкодять нашій планеті та, зокрема, нам.
Ми зробили проект на тему «Будинок мрії», енергоефективний будинок. Також ми тут показано енергопанелі сонячні, вітряки.
Відео не має назви, але якщо треба йому дати назву, то я б його назвав «Альтернативні джерела енергії в Україні», тому що там я розказую про використання, ну, загалом переваги альтернативних джерел енергії і чому треба їх застосовувати в Україні. Також я там порівняв з країнами Європи.
Суть нашого проекту – це зберегти екологію нашого майбутнього, нашого зарішнього часу, тому що це дуже важливо для нашої планети. Я малювала цей проект з, з повагою до нашого середовища через те, що в теперішній час дуже багато нашу природу не поважають і ніяк не стараються зберегти.
На цей конкурс ми представляли розумний будинок. Він вже давно видумався, але зараз це, можливо, в реальність нести, як то кажуть. Ним зручно економити будь світло, там, воду. Ви собі на телефоні маєте програмку, чи там на ноутбуці, будь-де. Допустимо, поїхали на відпочинок. Ви собі дистанційно можете опалення включати, кондиціонери, воду, світло.
Переможців конкурсу «Стала енергія» нагородили цінними подарунками та відзнаками міського голови Івано-Франківська.
Ми на протязі багатьох років проводимо такий конкурс сталої енергії. І кожен день я, кожен раз, коли ми проводимо цей конкурс, відбираємо роботи, а робіт дуже багато, більше ста, більше двохсот. Я раніше ніколи не думав, що наша молодь, наші діти такі талановиті, які вже наперед думають про збереження енергії, про економію, про екобудинки, які будуть без споживання електроенергії жити. Це, напевно, що крок вперед. І розуміючи ті виклики, які стоять перед нашою державою, це дуже актуально.
Крім творчих конкурсів на тему енергоощадності та екологічної безпеки, в освітніх закладах міста відбуваються і інші заходи, на яких діти вчаться берегти довкілля.